В сенсі, я другий. Чи копав ти колись могили?
What?
Дивне питання, мабуть, ти не копав їх ніколи і ніколи їх не розкопував, звісно ж, якщо ти спеціально цим не займаєшся по професії. Я сподіваюсь. У будь-якому разі, привіт, друже, мене звуть Дейрос, і сьогодні ми пограємо у моторошний та некроматичний горрор, де нам потрібно буде копати. Пам'ятаєш, ми з тобою грали в гру, де нам потрібно буде копати яму, заробляти гроші. Я знайшов гроші під землею. Хто тут? Хто тут? Хто тут? Хто тут? Отримувати всілякі кристалики, золото. В кінці ми знайшли здоровезного хробака, чи то крота, який нас потім зжер. Але тут нам прийдеться копати могили. Який мотив, я не знаю. Що нам потрібно робити для цього, я теж не знаю. Але те, що нам прийдеться копати могили, мені здається, цього достатньо для того, щоб переглянути це відео. Тицяй вподобайку, всідайся позручніше, бери якийсь теплий чи гарячий чай, тому що має бути затишно, має бути цікаво. Це невеличкий, недовгий хоррор, тому я тебе надовго не затримую. З тебе вподобайка, вподобайка підіймає мій настрій і, звісно ж, змушує робити відео все швидше і швидше. Я погнав. Що в нас тут є? В нас тут є, е, значить, такий от піксельний, е, піксельний шрифт. Він мене бісить, тому що він дуже погано перекладається перекладачем. Гаразд, start game. Оу, ми їдемо, це що за колеса? Що за колеса? бі ем ві ем п'ять. Ну, це не бі ем ві ем п'ять. Я не шарю в машинах. Так. Це наш обсяг роботи, чи? Це що нам придеться розкопати? Розкрадачі гробниць. Отак можна назвати сьогоднішнє відео. І навіть музика. Тин, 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 тин. Непогано. Дві розочки. Комсіджа. Комсія. Так, game paused. А що мені game paused? Мені не треба game paused. А, можливо, мені треба Sensity трішки збільшити. Бо... Ой, взагалі треба збільшити. Щось дуже погано з сенсою. Так, ми до когось прийшли. Dear... А, neighbor. Ми прийшли до сусіда. Нічого собі в тебе були теплі стосунки з сусідом, що ти до нього приходиш. Вау. Так, це чиє? Тут просто взагалі безіменні могили. Жесть. Вау, ну тут, мабуть, має бути щось написано. Окей, хтось прийшов. А ми, типу, відкриваємо, ми що, завідувачі е- цього кладовища? Окей. Як повільно відкривається. Затонірована машина. Зараз нас заберуть.
Бляха, нас кудись везуть. Я йому не довіряю цьому чуваку. So where you going? Куди ми йдемо?
To an old farmhouse. We've got some work to do there.
<laughs> Це озвучка. До старого будинку фермера. Ми взяли трішки роботи сьогодні. А що за робота?
Look, don't judge me for this.
Не, не, не зважай на це, не зважай на це.
Remember those two guys?
Пам'ятай цих двох чуваків. Е... Так, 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 давай перекладу, щоб було понятно, що тут він мені толкує. Ті, які, е, ті, які переїхали... Що? Хто, які переїхали та були вбиті? Чехослова... переїхали... Та були, та були вбиті? Чехословакія, Югос... Югославія. Ти про них?
Yeah, those two.
Так, ці двоє.
They've been visiting me in my dreams. I might be cursed.
Е, вони... Вони приходили мені в моїх снах. Е, я... Типу, вони їх вбили? Нічого собі. Будьте, я, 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 наче, я наче став проклятим. Так чому ми йдемо до фермерського будиночка?
We need to dig them up and burn them.
Мені потрібно викупати їх та спалити живцем. Бляха, нічого собі вас, звісно, скелети в шкафу. Два? Що?
You heard me. I read it in some book a few days ago.
Ти почув мене.
It's the only way.
Я прочитав це в книзі пару днів назад. Це єдиний шлях. Що з тобою сталося?
You've got to help. Just ask the guy for permission to dig on his property.
Ти просто допоможи мені. Е, я запитав чувака в дозвіл на копання в цій місцевості. Так, гаразд. Чекай, чи це не вони вбили? А, типу, їм просто приходять ці, якби, ем, думки або мрії, <laughs> мрії, dream, типу, сни мається на увазі. Гаразд, але ці, якщо слова... Давай перекладемо. Е, якщо, якщо, що, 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 що піде щось не так, мабуть, він каже, то мені, я, я свалю, коротше.
You have my word.
Окей, без проблем. Е, без проблем, далі вже немає нічого сенсовного там було, коротше, просто перекинулись фразами. Окей, ми приїхали. Поки що я мотиву до кінця не зрозумів, або вони вбили, або їх було просто вбито, і просто вони чомусь приходять до цього чувака. Але навіщо він тоді брав дозвол тут на розкопки, це питання. Не треспра... Що? Trespass... Що таке trespassing? Так, тут якась газета. Ketchup order finally came. Що? Ketchup order finally came?
Нарешті прийшло замовлення кетчупу. What? What? Ну і з другої сторони, де, звідки він знає, що саме тут закопано? Так, що ти стоїш, чувак? Ти будеш щось робити, чи ти мені все завдання дасиш, типу, його розкопати? Ти, значить, таку ідею закинув, щоб розкопати. А я, а я маю робити всю роботу грязну, чи що? Ага, отут якісь могили є, ну тут три могили. Так, чувак, куди мені треба йти? Дурний чи що? А, чи може мені треба взяти десь лопату, а? Може сюди? А, вот. Походу, мені потрібно буде поговорити з е, власником.
How can I help you?
Як я можу допомогти тобі? Ми з моїм партнером прийшли сюди, щоб копати е, якийсь став, типу, мається на увазі по справам е, цю місцевість, там нам потрібен твій дозвіл.
Who are you?
Хто ви? Ми з держуправління. Нам потрібно о, дещо викопати тут.
Government? Get off my property.
Держуправління? Іди звідси, чучело. Ну, він так і сказав, да. Я вам сказав, що... Давай зараз я перекладу, щоб було точніше, хоча дуже незручно цей шрифт перекладати. Я вже казав тобі, що ми шукаємо якусь стародавню штуку, а, а стародавнє місто, Ancient City, серйозно, оце відговорки. Чи щось таке, яка тобі різниця? Ну, якби це його територія, ну, логічно, що йому є якась різниця.
Just go away.
Просто йди звідси. Просто дай мені бісовий дозвіл. Е, так, зараз ще перекладу. Щоб ти не міг подати до нас до суду і... Е, я не зламаю тобі ноги. А за це він не може подати до тебе в суд за те, що ти, в суд за те, що ти зламаєш йому ноги.
All right, do whatever you want. But can you move those two bags over there? It would mean a lot to me.
Дипломат! Офігеть! Оце, оце дипломат, я розумію, оце дипломат. Оце дипломат. Дай мені дозвіл, щоб ти не міг подати до нас в суд, інакше я зламаю тобі ноги. Nice! Чому б ні? Ну це геній просто. Але ти можеш посунути ці дві, е, два мішка. Е, коротше, посунути якихось два мішка. Все, все заради тебе, чуваче. Так, якісь два мішка. Що за мішок? Е, Уганкол. Ага, це якесь, коротше, вугілля. А куди мені треба його занести? Я щось догадую, що кудись сюди. Да чи ні?
Куди? Може, додому? Да, додому. Він що, мені навіть ключі довірив свої? А, ні. Що за звук тільки що був? Дуже дивно. Беремо мішечок. Мішечок з вугіллям. Оп. І несем. Так, я хотів постукати. Що ти пілікаєш мені тут? А хто закрив, до речі, ці? Ти хочеш заїхати? Ну їдь. Чувак, їдь. О, все, поїхав. Заїхав, заїхав, хорош. Чекай, чи він поїхав? Куди він поїхав взагалі? А, ми не просто на його місцевості будемо копати, ми будемо копати десь за його місцевістю. Так, тут зникли, походу, якісь ключі. Типу, бачиш, тут не, не вистачає важеля. А вот, до речі, шматок важеля. А треба ще знайти. Ясно. Почалися пошуки та головоломки. Може, десь тут? Ні, тут не можна сюди вийти. Значить, десь в цілому в цих штуках ма- ма- має бути щось. Чи цього вистачить? Ні, ну там чітко видно, що одного не хватає. Це видно. А де мені його знайти, я не знаю. Чесно кажучи. Угу. Та де ж, бляха, цей бісовий важіль? Ну, ну. Бляха, може я щось не бачу. Може є якийсь сліпошарик, що я реально не, не бачу важеля. Ну я ж далі йти не можу, правильно? Далі мене не пускає, буквально не пускає. А вот, нарешті, боже мій, це було важко насправді. Ці пошуки, блін. Все, валим далі. Тапок в поле і погнали. Як ми взагалі дізналися, що це його місцевість, типу, а не якогось іншого другого чувака якогось. Типу, чому б ні? Хопа, диви, який, диви, який впевнений. Ти пам'ятаєш, коли ми... Коли ми що? Коли ми їх поховали. Все, понятно. Це вже точно відпали всі питання, хто їх поховав.
I'm pretty sure I'll park at the crossroads.
А де ми їх поховали, точніше. Все ясно, коротше. А не хочеш сказати, як ви їх мочканули? Я майже впевнений, я припаркуюсь на перехресті.
You'll go straight down the road. There should be an unmarked grave there.
Ти можеш е, йти прямо по дорозі, там має бути непомітна схованка.
I'll dig up The other guy. We'll meet back at the car.
Я викопаю цих чуваків. Ми зустрінемося біля машини.
Don't make too much noise. When you're finished, put the remains in your bag.
Не створюй багато шуму.
Take care.
Коли закінчимо, поклади, покладемо їх в... Типу, в мішки. І все. Alright, man. Так, ну ви... Опана. Мені дали інструмент лопату. Пішли, значить, когось розкопувати. А ну, що тут у нас? Чук-ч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 ук. Треба знайти могилки тепер. Непогано. Поки що непогано. Так, це воно, да? Да, це воно, походу. Я ж бачу якийсь насип. Ну ви, звісно, дуже так безпалівно їх закопали, типу, взагалі ніхто не здогадається. Копаєм. Копаєм. О, скелетик, прикольно. Заховали. Стибзили. І йдемо звідси. Так, головне, щоб мене ніхто зараз не зжер десь тут. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. А, а, олень. Це е, занадто клішовано. Я чуть-чуть злякався, я не сильно злякався. Я злякався дуже чуть-чуть. Це, це, бляха, це, це настільки... Фу, бляха, це, це, це дуже просто. Як можна такого, такому, такому лякатися, скажи мені? Так. Олень, ну і олень побіг собі, ну буває. Так, він же поклав сюди. Так, закрий багажник, дурак. І що? Мені треба зайти якось. Да, залазим. Бляха! Що сталося? What is this? Де ми, бляха-муха? Викопали, бляха, трупи. О, пентаграма, все ясно, все в найкращих фарбах. Е, що тут написано? Я не зміг. Ти не мусиш. Тікай. Хтось залишив записку. Та я з радістю втікти. Ого, які двері тут класні, йо-моє, клас. Взагалі ніхто не здогадається, що я зараз втечу. А, тут є два замочки, яких мені треба знайти, бляха-муха. Угу. І де мені їх це знайти, ключики? Ага, один ключ. А! Що, дурак? Бляха-муха, я взагалі звідки не виліз? Ти що, з паркета виліз, чи що?
Дурак! Наш так лякати? Так, е, бла-бла-бла-бла. Ясно. Так, ключ один є. Мені треба знайти всі ключі. Чи цього ключа якби достатньо? Одного. О, тікаємо, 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 тікаємо. Ні, недостатньо, чекай. Недостатньо. Мені треба два ключа. Тобто мені буквально треба знайти ще один ключ. Може він десь тут є? А я його не бачу. Ну, буквально, ну, типу, один ключ. А де другий? Я щось не бачу. Може на підлозі десь? Що ти скажеш? Він вийшов звідси. Може тут якась таємна кімната? Угу. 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 Так, а бляха, а де він? От реально. Ну, типу, блін. Може мені треба, коротше, відкрити і сховатися? Отак якось. Що ти мені скажеш? Отак. Отак, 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 отак. Отак. Вон, з'явився ключ. Ну ясно, все з тобою ясно. Ясно, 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 ясно. Давай ще раз тебе обкрутимо, коротше. Чувак з сокирою. Що ти мені взагалі хочеш зробити? Я не розумію. Наш ти мене... Бляха... Переслідуєш. Ох ти ж, бляха, оце... Оце мочканув його. Ти другий? В сенсі? В сенсі, я другий. Це був мій брат, і це був я тільки що. Вау! Тобто, по факту, все перекрутилося. І ми стали на місці тих чуваків, яких ми замочили давно і хотіли викопати. Вони, походу, якимось чином прийшли в сни нашого брата, змусили його прийти на це місце, забрати їх якимось чином, щоб вони з'явилися в цій машині, і потім помінялися місцями по факту. Поняв? Ну, цікаво насправді, непогано було, непогано, щоб, щоб прям хорор, ну, я б не сказав, що це прям щось таке вау, вау, вау. Пару хорор-елементів було неочікуваності, в цілому атмосфера і все. Вот. Але задумка дуже навіть непогана. Така коротенька, непогана, лайтовенька. Ну, щоб трошки, так, так скажемо, можна пограти, розслабитися. В принципі, непогано. В принципі, мені подобається.
А, не сказав би, що це прям якийсь верх якихось хорорів і так далі. Можеш написати мені в коментарі, які б ти хотів, щоб я пройшов горори. Мені буде цікаво почитати, подивитися якісь твої варіанти найулюбленіших горорів. Ну, бажано, щоб вони були до одної годинки, там, ну, максимум до півтора. Що це було щось недовге, або те, що можна розділити на декілька частин. Якщо воно прям дуже класне, пиши, мені буде цікаво їх почитати. Ну, а я тебе чекаю в наступних відео. Дякую за перегляд, підписуйся на канал, тут є ще більше цікавих відео. І не тільки по хорорах, переважно не по хорорах. Ну і пиши коменти, мені цікаво їх читати, та до нових зустрічей. Па-па.